Всім привіт! Сьогодні йду на пошту місцеву Войтенберг. Треба відправити пару писем. Ось сонце таке сліпить, аж сльози течуть. Вже відвикла від сонця. Якось довго його тут не було в наших краях. Ось потім ще хочу забігти після пошти до супермаркету Нетто. Як завжди, наш улюблений, трохи придбати хлібу, молока. Якщо буде змога, то вам також в залі трошки познімаю. Погода сьогодні чудова. Сьогодні в нас 4 лютого. Середа, якщо я не помиляюсь. Ось. Зараз вам ще покажу цим шляхом, як я йду, які види чудові. Залишайтеся.
I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through.
Так, дорогенькі мої, я вам вже не знімала в залі, бо були люди, і там якось мало місця, ну незручно було знімати в залі в торгівельному Нетто. Тому я вам зараз вже покажу, що саме придбала, як завжди, швиденький огляд. Тож приєднуйтеся, підтримайте мене в коментарях. Оця бринза Хіртенкейзе, як завжди, взяла євро 79, багата на протеїн, 45% жирності, 250 грамів. Полюбляємо її до сніданків. Сьогодні це також будемо снідати. По 69 центів оцей тендер від Мілка, це такий бісквітик в дорогу вже собі взяла. І взяла собі за 95 центів ось такі вершки. В мене тут трапилася ситуація, ось одна з них лопнула, можливо, я якось її незручно склала в сумці, ось потекло по пакету, вже мила пакет, мила сумку, все мила. Ось це тільки одна таке мені зробила. Я спочатку не зрозуміла, що саме, але вже вдома розгледіла, що саме ці вершки потекли. Ось.
Але все одно якусь частинку, можливо, ось цю одну я візьму з собою в дорогу, одну вже, яка лопнула, будемо використовувати вдома. Ну, таке теж трапляється, але з цими вершками дуже смачна кава, як на мене, видається. І також 69 центів в мене сьогодні ось такий довжезний багет. Він свіжий, вони самі його випікають, як я зрозуміла. І я вже встигла на залишки, бо вже ось зараз біля 12-ї була, вже два залишилося. Один я взяла, придбала. Це в нас чорний хлібчик, вже порізаний, 99 центів. Його зазвичай беремо, він нагадує, хто з Харкова мене дивиться, наш з Кулиничі чорний хліб. Ось, тому нам подобається. Вже сьогодні будемо робити оселедець під шубою, то до нього смакує як цей хліб, так і багет. Будемо смакувати. Ось це євро 15 коштує молоко, тут жирність 3,8 і ще 25%, 25 центів сама пляшка. Пляшку здаємо, потім 25 центів назад повертаються. Ось, і шпайземьорен, вона вже з'явилася. Вона була в каталозі супермаркету цього разу серед пропозицій. Тут 2 кілограми німецької моркви за 1 євро. Тож, як я тільки побачила, одразу взяла. Ми її теж робимо зі спеціями, ну, типу як по-корейськи, смакує нам дуже. Ось така в мене вийшла закупівля. І все це мені обійшлося на 6 євро 47 центів. Небагато, але й немало, як за тим, що я придбала, мені здається, ось морква особливо порадувала. Ось от така закупівля. Тож підтримайте вподобайкою, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі розпаковки, чи робити їх мені надалі. Можливо, вам вже і не цікаво. Ось так. І наостанок хочу вам показати, в мене є еко-зелень. Вона йшла на подарунок, я знімала про це відео. Ось в мене вже рукола, як вимахала, бачите? Її можна одразу теж додавати до салатів, чи в сендвіч, чи хто як полюбляє. І ось тут в мене редиска. Навіть, бачите, ось це вже ґрунт кокосовий висипається за рахунок того, як сильно виросла редиска. Ось, тому так от вам покажу.
І сподіваюся, ви теж якось спробуєте щось виростити, якщо ще цього не робили. Для мене саме редис вперше, а руколу я вже колись вирощувала на робочому місці в Харкові.